Відеозвіт для дівчинки по підбору саджанців волотистої гортензії. Замовлення. Полістар. Дивіться, який кущар. П9 горщик. Ось показую, які визрівші вже пагони. Ось такі. Фонтом в П9 горщику просила дівчинка на штамб. Ну, знайшла ось такі, отаку палюку. Оце все приберете, вирівняєте. Хватить вам довжини. Буде достатньо. Будете робити з цього. Не буде, обріжете і будуть товстенні пагони, виберете якийсь один. Ось такий. Коробку попробую помістити його. Ось такий саженець. І фрайз мельба не зрозуміла на штамб чи на кущ. У всякому разі даю в два стовбури ось такі визрівші пагони. Два. Захочете, можете сплести. Ну, це по вашому бажанню. А ви можете по вайберу замовити. Є багато сортів від карликових до класики двохметрової. Новою почтою з відеозвітом вам відправлю. Також є акції нові з 2 вересня. Цікаві, може когось хтось надумає собі посадити таку чудову рослинку. Будь ласка, звертайтесь на Viber.